Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотіла вам показати закупи у Аврорі та Єві, але так як я знімаю відео, ну так сталося, що я його знімаю за своїм робочим столом, тому хочу вас трохи ввести в цю тему. Я майстриня, яка робить прикраси. Зараз я ось сиджу за своїм звичайним робочим місцем, зібрала вже ось матеріали для того, щоб зробити повтор ось таких ось сережок. От. Ну і поки в мене трошки є перерва, я вирішила вам показати, що ж я придбала у Єві та Аврорі. Давайте почнемо. Так, спочатку я хочу вам показати засоби, які я зазвичай купую для дому, для того, щоб навести порядки. Ось таку річ я придбала у Аврорі. Вона, до речі, йде по акції. Ось таке комбо було. Це йде звичайний спрей чистящий і ось такий антижир, це запаска йде до нього. А, ну, в принципі, я знаю, що багато жінок користуються цим засобом, і на нього робили огляди вже багато хто. І дійсно він працюючий засіб, але треба працювати в рукавичках, тому що він дуже такий агресивний. Не знаю, я ще їм ніколи не користувалася, але відгуки на нього дуже непогані, тому я також вирішила спробувати. Тим паче, що він ще йшов під акцію, ось така вигідна покупка. Ну, спробую, <laughs> зроблю свій власний відгук. Поки що в мене це, цей засіб у тестуванні. Далі хочу показати ось такий засіб для миття посуду. Це також я купувала в Аврорі. Як бачите, це майже однакова фірма. От. І, в принципі, ну, я вже один разочок їм скористалася. Що я можу сказати? Він добре змиває жир, добре вимиває посуд, в принципі, ніяких нарікань на нього немає. Мені подобається, пахне яблучком, як тут і заявлено. Чимось схоже на Фері, але не так піниться дуже. До речі, от Фері мені якось не підходить. Не знаю, дівчатка, може у когось так викликає таку реакцію. В мене він викликає Фері, наче алергію якусь, висипання на шкірі, в общем, щось таке не дуже <laughs> приємне. Тому я шукаю якийсь засіб, який би вимивав так щільно, як Фері, але був, ну, більш лояльний до шкіри. І ось саме цей засіб, він, ну, нібито схожий на Фері, але ж він не так піниться. Тобто його треба застосовувати трохи більше, ніж Фері. Ну, в принципі, вимиває добре. Нічого не можу сказати поганого про цей засіб.
Е, наступне – це ось такий засіб для полоскання ротової порожнини. Е, я частенько беру такі засоби, і мені подобаються, вони освіжаючі, вони довгодіючі. Е, до цього в мене був лістерин, я брала постійно лістерин, і ось натрапила на ось такий от засіб. Мені сподобалось те, що він на натуральних компонентах, тут іде кора дуба, прополіс, ялиця, м'ята. Ну, в принципі, спробую. Состав непоганий. Як він буде діяти, чи краще, чи гірше, ніж лістерин, побачимо. Ну, хочеться щось новенького спробувати, тому взяла. І ціна його була сорок з чимось гривень. М, Він, е, коштує набагато дешевше, ніж лістерин, але, в принципі, ну, такий бюджетний, непоганий. М, Хочу спробувати щось змінити, в общем. Наступне. Ну, давайте вже так. Оце я крем взяла в Аврорі. Ну, чесно кажучи, тут заявлено, що це парфумований крем для тіла. На рахунок того, що він прям парфумований, я би не сказала. Це така, ну, дуже м, ніжна ароматична композиція. Е, ну, не знаю. <laughs> Е, я так, е, трошки його потерла по руці, він добре впитується, не залишає ніяких плям. Е, пахне, ну, чимось таким, не знаю, як, ну, як звичайний крем, навіть не квітковий, нічого такого я не помітила. Тому сказати, що це парфумований крем, я не можу, але властивості в нього, до речі, непогані. О, ну, як тут о, написано, що це рожевий персик і квіти, ну, таке собі, <laughs> знаєте, <laughs> може хтось і відчує там рожевий персик і квіти, але я відчула звичайну ароматичну композицію, яку частенько додають у всілякі креми. Ну, тобто це такий пудровий трохи аромат, і нічого такого надзвичайного я не побачила в ньому. Ну, спробую, чому б ні, як звичайний крем, в принципі, такий доглядовий, чим буду користуватися. Далі я хочу показати ось такий шампунь. Ну, це всім відома марка, і, до речі, шампунь вже всім відомий, він декілька разів і дизайн зміняв. Я не знаю, от якось так я від нього відходжу, потім проходить там рік-два, і я знов до нього повертаюсь. У мене довге таке волосся, але воно е, густе, але тонке, пухнасте. І мені зазвичай багато шампунів не підходить. Тобто вони викликають, або лупу викликають, або недобре промивають довжину, і волосся після миття дуже забруднюється швиденько. Тому я люблю міняти частенько шампуні, і так, щоб мої волосся, моє волосся не звикало. Але оцей шампунь, саме цей, він якось підійшов мені з першого разу, і от я на, завжди його беру, в общем, на весну і літо, це для такого частого миття, майже кожного дня, <laughs> да, от, і воно дуже підходить, воно надає і об'єм, і якась живить по всій довжині. Але, ну, так я розумію, що це індивідуально, може комусь воно і не підійде, ну мені він подобається. Це оцей Шаума сім трав. Саме оця е, шампунька, бо там шаума є різна, і ось якось всі інші мені не зайшли. А ось саме цей сім трав, я завжди до нього повертаюсь. Тому, якщо у вас таке пористе волосся, в принципі, і якщо ви задовбалися його частенько мити, і що, <laughs> ну, воно від інших шампунів втрачає об'єм і, ну, якось воно злипається, то придивіться до цієї шампуньки, вона доволі бюджетна. Здається, вона коштувала десь сто вісім гривень, купляла у Єві. Ось така шампунька. Ну, так як ми вже пішли на тему волосічка, покажу вам ось такі засоби. До речі, я такого плану засобів накупила дуже багато. Ось такий, це сироватка для волосся від L'Oreal Elseve. Elseve. Так, ну тут заклеєна, так, щоб я хотіла вам прочитати. Вона, до речі, йде з аргановою олією. Тут добрий склад, але все позаклеювали, не можу вам прочитати. От, хочу її спробувати. Ну, в принципі, це для відновлення волосся від випадіння і, ну, така укріплююча сироватка. Я бачила на неї відгуки. Відгуки були дуже добрі, тому хочу спробувати і подивитися, як вона буде діяти, тому що коли в тебе довге волосся, воно, на жаль, стає дуже ламке, і треба його постійно підтримувати, треба живити його постійно, тому я користуюся зазвичай всякими сироватками, незмиваючими бальзамами. Ну, <laughs> у мене серія для а, догляду за волоссям дуже-дуже велика. Надо буде якось окреме відео засняти і показати вам всім, чим я користуюсь. Також е, я купила ось такий спрей. Це, до речі, незмиваємий спрей, дуже такий він нуль відсотків парабенів і барвників. Ось такий з активатором росту, реп'яховий спрей для зміцнення волосся. Чим подобаються мені такі спреї, це коли треба швиденький такий догляд, тобто ви помили голову, навіть не треба там якісь маски застосовувати або якісь бальзами. Ну, побризкав, підживив волосечко, вклав, висушив і все добре. Тобто це для такого швидкого догляду, дуже зручні, особливо зараз піде тепла вже погода, я надіюсь, і такі спреї, вони не обтяжують волосся, не роблять його надмірно жирним, зберігають об'єм. Ну, мені дуже подобається така серія догляду. Ось такий.
Так що буду використовувати. Так, наступне це ось така масочка. Я колись таку покупала у великій баночці, але зараз ось хочу спробувати е, ось в такому форматі. Це живильна така маска для догляду за волоссям. Виробник Італія. Ну і всім, звісно, фірма, я не знаю, як правильно, нумеро, читається нумеро. <laughs> От, підкажіть, як правильно. Так, що у нас тут заявлено? Маска для відновлення структури волосся з екстрактом вівса для ослабленого і пошкодженого волосся. Я вже використовувала таку маску, але в іншому пакуванні. Що я можу про неї сказати? Вона дійсно дуже добре, коли подовжене таке пухнасте волосся, вона допомагає волоссю розчісувати його. І, ну, в принципі, нарікань ніяких в мене на неї немає, вона не обтяжує волосся і не дуже його там, ну, тобто зберігає об'єм, вона не дуже його склеює. Звичайно, добра маска, нічого поганого сказати про неї не можу. Продається також і у Єві, і у Просторі, її скрізь можна купити. Я ж кажу, вона є ще в таких баночках, але от я хочу спробувати саме ось в такому пакуванні. Мені здається, що, в принципі, різниці не буде ніякої, але, ну, спробую. В общем. Так, і наступна річ. Це ось такі, їх ціла купа ось таких сироваток. Так, вони є, це все комплекси для живлення, випадіння волосся, ну, від випадіння, в общем, з різними добавками. Я купляла це в Єві від About Face. Як же ж відкрити. Там дуже великий вибір таких сироваток і, ну, просто безліч. Так, я вже деякі пооткривала, тому що додавала шампунь. Значить, як користуватися цією сироваткою? Ось такі, наприклад, сироватки, які просто ось в таких флакончиках, що треба відкривати, вони додаються до звичайного вашого шампуню або масочки. Там, здається, чотирнадцять капель треба на ось таку баночку шампуню додати. Ви просто підживлюєте свій звичайний догляд, свою шампуньку і все. Цього, ну, тобто тут е, дуже-дуже економний розхід цієї баночки і хватає на дуже великий час. У мене вже були такі сироватки, я дуже ними задоволена, і я постійно капаю в маски, або які маски я роблю сама, або такі професійні маски, або шампуньки. Дуже гарно вони справляються зі своєю задачею, ну, тобто ніяких нарікань в мене немає на них. В принципі, я би радила такі, якщо ви хочете підживити своє волосся, придивіться до цих масок. Так, це я відкрила Тут не пишуть. В общем, вони є різний состав, в них різний. Тут треба дивитися, тому що зазвичай от вони йдуть з вітамінами, там якимись, в общем, аргановими маслами, ще якимись. Також є ось така форма. Ось так, в такому пакуванні сироватки, це е, сироватки, які треба наносити е, сразу на волосся. Тобто їх не треба додати в шампунь або в маски, це наноситься на коріння волосся і потім розподіляється по довжині. Теж дуже зручно, навіть брати з собою десь в дорогу зручно. І пахне приємно, воно якимись травками пахне, ось, ну, таке, може, пам'ятаєте, от шампуні з крапиви, щось, щось наподобі цього. Це така бризкалка, також не обтяжує волосся, дуже зручна. Тому ось такі от сироватки я собі понабирала. Вони різні, але дія в них майже однакова. Всі вони на укріплення волосся йдуть. Ну, тут оцей комплекс іде, якось він тут <laughs> називається, як ви бачите. Не знаю. А, ось тут написано екстракт червоного е, перцю, протеїни, пивних дріжджів, сік алоє. Ну, ось на цій написано. Так, ну що у нас тут? Тут просто так. Ну, бачите, тут якийсь комплекс з вітамінами. Тут також комплекс черговий. І ось тут, і тут також нічого не написано. А, ось, знайшла <laughs> кропива, корінь аїру, шишки хмелю, софора японська. Ну, тобто це такі рослинні компоненти або вітамінчики. Зазвичай вони, ну, мають такий склад. Там дуже багато всіляких, і є і ті, які м, роблять, ніби надають волосю блиск. І, ну, мене цікавила саме ось така версія, яка підкріплює волосся. Так, наступне, що я хочу показати, це ось таку свою улюблену пасту універсальну. Я вже не можу сказати навіть, скільки разів я її купляла. Це мій must-have по прибиранню. Вона дуже бюджетна, вона дуже бюджетна, але це, ну, така в моєму хазяйстві незамінима річ. Вона вичищає майже все. В неї склад такий цікавий, тобто тут є кальци-, кальційована, да, <laughs> кальційована сода, абразивні якісь тут частички. Ну, в общем, вона така не дуже хімозна, але вичищає, вимиває все дуже-дуже добре. Тому, якщо ви також любите чистоту, ось ця паста, вона допоможе вам у хазяйстві.
Так. Наступне це ось такий Лінор. Я вже трошки його відлила. Ось такий. Не знаю, цей аромат я беру вперше. Зазвичай я брала у голубому пакуванні і у зеленому пакуванні, але його не було і взяла ось такий. На запах він, ну, такий приємний, квітковий трохи, але не хімозний аромат. Мені подобається саме Лінор тим, що він довго тримає свій аромат. Ось, ну, якось так інші ополіскувачі, ну, таке собі. Але Лінор, ну, це класика. Тому ось така велика баночка. На жаль, ціну не помню, сімсот мілілітрів тут. Ось така от річ. Так, наступне. Взяла у Єві ось такий антистатик. Зараз весна, дівчата, і, ну, самі розумієте, спідниці і колготки – це <laughs> така річ інколи. От. Тому взяла ось такий антистатик. Я ще їм не користувалася, тому буду ще тестувати, спробувати, бо в мене був антистатик, і, ну, який був німецької, виробник німецький, він дуже добрий був. Але ось цей, ну, не знаю, пробую. До речі, антистатиків було не так багато, щоб щось вибирати. Тобто був такий один, це наш українське виробництво. В общем, спробую. Напишіть, хто користувався, як він вам, чи дієвий, чи ні. Взагалі-то, ну, не знаю, я ще їм не... Ну, запах такий, ну, звичайний хімозний запах, чимось нагадує лак для волосся. Такий, не знаю, в общем. Спробую, вже потім в порожніх баночках буду розказувати, чи витрачати на нього гроші, чи ні. І наостанок я хочу показати е, косметику. Це ось такі тіні. Купувала я їх в Аврорі е, під акцію. Це тінюшки такі від Ellen Pro. Я не знаю, цю палетку вже багато разів показували, я вже трохи тут її <laughs> потерла зазвичай. От. Ну, якщо ви ще не бачили, зараз зроблю вам сводчики. Так, ось такий, ось такий колір, такий і ось. Ось так виглядають вони на пальчику.
В принципі, непогані. Зараз подивлюсь, як переноситься. Ось, бачите, ой, боже, цього набрала дуже-дуже <laughs> багато. Оцей мені дуже блискавка це подобається. Вона так блищить. Ну, цей такий нейтральний на впадинку. І ось цим висвітлювати, якщо бачите. Ну, це дуже м, такий колір акцентний. <laughs> Така базова палетка. <clears throat> По стійкості, ну, що я можу сказати, я зазвичай <laughs> вже один раз її покористувалася. По стійкості вона непогана, не скочується, ну, трохи осипається, але не дуже так, щоб сказати, що там прям щось таке, знаєте, <laughs> страшне, ні, бувало гірше. Кольора тут такі також базові, мені здається, вони взагалі всім підійдуть. От, ну, така більш-менш тепленька, зараз, на весну, чому би ні. Добре виглядає. Ну, в принципі, не штиняє якимись хімозними ароматами. Зазвичай в Аврорі рідко можна щось таке купити, але і, до речі, в Єві, де у нас представлена саме ця косметика, я чомусь таку палетку не знайшла. Вона продається тільки в Аврорі. І, здається, я купувала її ще й під акцію. Ну, тобто, в принципі, я вважаю, десь, по-моєму, вона десь коштувала вісімдесят з чимось гривень, якщо я не плутаю. Ну, десь так. Ну, мені здається, що дуже непогана покупка, в принципі. Так що ось така палеточка на весну. І ще хочу показати олівчик, який я купила. Я вже його розпакувала і підточила, тому що мені треба було <laughs> вийти, і я наносила макіяжик, вже його протестувала. Це ось такий олівчик, якщо видно вам, від Eveline Varieté. Є така ж сама туш. Він іде водостійкий. Ну, як тут пишуть, що тримається двадцять чотири години. Ну, в принципі, чому б і ні, може і тримається. <laughs> Я настільки довго його не тримала на очах. Але, знаєте, чому я купила саме його? В принципі, я шукала ось такий який-небудь олівчик у коричневому кольорі, і щоб він добре тримався. Я до цього купила декілька олівців, і всі вони якось так, ну, в общем, це страшне. Вони розмазувались. У мене коли весна, і від вітру, від сонця буває таке, що дуже, в общем, плачуть очі. От. І олівчики зазвичай трохи розмазуються, навіть підводки для очей, вони не тримаються довго, ну чомусь так. А ось цей, ось цей олівець, він дуже добре тримається. Він дуже легко наноситься. Він, ви можете його підточити під е, любу е, стрілочку. Ось такий він, я його ще, ну, бачите, я його вже стісала, так, і, ну, в принципі, він такий ніби, знаєте, як пластикова така, але ж ні, це як дерево, ну, непонятно, воно якась така основа тут. Легко стачується, в принципі. В мене нуль другий відтінок. Ось тут, бачите, написано нуль другий відтінок.
Так, і зараз я спробую вам його нанести. Ось бачите, як він одразу, він добре мажеться, і попробую його розтушовувати. Він, до речі, і добре розтушовується, але потім він ніби впивається так в шкіру і дуже-дуже добре тримається. Тобто, якщо у вас така ж проблема, як і у мене, що у вас або нависле віко, або у вас дуже слизяться очі від вітру або щось таке, то придивіться до цього олівчика. Він, ну, в принципі, і знаєте, ціна в нього також досить бюджетна, як на мене, тому що, от, ось, наприклад, такого формату від Патріції Лідо набагато дорожче олівчики, а ось цей, ну, він якось так і дешевше, і якість в нього дуже-дуже непогана. Тому, в принципі, я би його радила. Так, ну ось і всі мої покупочки були на сьогодні. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не проходьте мимо, якщо вам сподобалось, підтримайте мій канал, поставте лайк або підпишіться. Я нещодавно його відкрила, тому вибачте, якщо щось не так. <laughs> Ну, в принципі, <laughs> намагаюсь розказувати тільки правду, тільки свої відгуки, тільки те, що <laughs> як звичайний покупець, не на правах реклами, а так свої відгуки, те, що думаю. Ну, ось якось так. Дякую всім за просмотр і до зустрічі у нових відео. Всім пока!